Слава Україні! Власне, після ось цих обстрілів, які були шалені на Україну минулих ночей, Трамп відреагував. Трамп написав пост в себе в соцмережі, що гольф – це дуже небезпечна гра, тому що лебідь покусав його напарника в грі. Вкусив його за прутня, там, напав. Це, боже мій, уявляєте, наскільки відірвані від реальності ці дідусі, коли після усіх цих речей він розказує, що там лебідь якось куснув його бойфренда. І, власне, є і позитивні, звісно, речі, тому що е, журналісти починають у Трампа питати: алло, где твоя с Владимиром Путиным договоренность, агент Краснов? І, власне, як відреагував Трамп, він каже: я не знаю, що сталося з Путіним, він такий хороший хлопець був, а він наче збожеволів і б'є по містах. Ви знаєте, те, що весь світ говорить вже скільки років, Трамп починає говорити зараз, що таке, стра... що таке з Путіном? Владимир, ты ж хороший бой был. Мы с тобой drink водка, мы с тобой play балалайка. Невже починає доходити? Невже США кидає рожеві окуляри? Але натомість, незважаючи на те, що він каже, що Путін збожеволів, вбиває мирне населення, бомбить дома, і це треба припинити, він в той час відкриває рот і каже, Зеленський багато щось там не так говорить, і це не сприяє мирним переговорам. Тобто не дії Путіна, який плював просто на того ж самого Трампа і його позицію, да? Не дії Путіна не сприяють мирним перемовинам, а позиція Зеленського. А що повинен Зеленський зробити? Поцілувати в дупу цього Путіна? Сказати: о, чувак, ти розбомбив наші будинки, давай ми тобі ще скажемо дякую. Це якийсь просто-просто діч. Діч, да? От, власне, пряма мова, да, путь цього Трампа, що російський правитель, ні, ракети і безпілотники обстрілюють міста в Україні без жодної причини. Я завжди говорив, що він, Путін, хоче всю Україну, а не тільки її частину. І, можливо, це виявляється правдою. Але якщо він це зробить, це приведе до падіння Росії. О Боже, Дональд, ти напугав Путіна падінням Росії. Давай, роби якісь речі. Путіна не лякають слова. Путіна лякають дії. Тільки тоді, коли гопнік получає в носа, падає на сідниці, і тоді він починає зразу йти на перемовини, зразу починає понімати все. А якщо ти інтелігент і намагаєшся в темному провулку пояснити гопніку, що ну тобі ж теж треба ці кошти, ти їх заробив, вони твої, якось не, недобре віддати його якомусь рандомному алкашу. Це не працює. Це лише підсилює гопніка. Він бачить, що перед ним стоїть лох, якого можна побрити на бабки. Так і тут. Путін, оці всі кімчин-чорти, е, іранські та далі, вони діють там, де їм дозволяють. Там, де їм дають по зубам, вони зупиняються, роблять круглі такі очки і кажуть, а нас за що? Тому жодних ось цих е, балачок не повинно бути. Мають бути дії. Санкції на Росію, жорсткі санкції, так, щоб їхня економіка не мала як відтворювати е, зброю і мала величезні проблеми всередині Російської Федерації з населенням. І поставки зброї Україні. Адже найкращий шлях до миру – це знищені російські окупанти. Нема окупантів – нема війни. Це ж просто. І, власне, німці. Німці-красавчики, вони грають на тому, що Трамп ти пацан чи не пацан. Да? Ось тут е- е- Йоган Вадефуль, глава ем зе ес Німеччини, заявив, що ось ці е, удари Путіна по Україні – це плювок в обличчя Трампа. І ось це діє, ось так і треба діяти. Да? Тобто, Трамп, ти що не пацан, дивись, тебе не поважає Путін, він, коротше, бере і обстрілює, і на тебе клав болт. Да, ось з таким типажем, як Трамп, ось так і треба грати. Тому що якимись логічними доводами не вийде. Трамп не діє логікою, Трамп діє ірраціонально. Це такий тип людей, який діє реактивно. Е, сьогодні може ситуативно діяти по одному, завтра по іншому. Да. Треба грати на його емоціях і на його відчуття, пацан чи не пацан. І це якраз про це. Німці досить класно якби це просікли. Також е, Німе-, Німеччина, да, е, каже, що до двадцять дев'ятого року Бундесвер повинен озброїтись, тому що є імовірність нападу Росії. Хлопчики, і я вас трошки розчарую, до двадцять дев'ятого року це як мінімум чотири роки. За чотири роки Росія може вже зробити стрибок на Балтику і вам буде трошки пізно. Я розумію, що бюрократична система Європи така довга, треба розтягуватись, але війна вже, війна вже йде, у Росії вже є е, армія, яку треба кудись кидати, треба якісь їм переможеньки робити, тому що в Україні вони застрягли. І чим швидше ви зрозумієте, що війна з Європою – це не двадцять дев'ятий рік, це ось-ось вона тут на носі, тоді у вас зовсім по-іншому це, це піде. Да, про е, українців за кордоном. Власне, в Британії, в Лондоні пройшов марш вишиванок на підтримку е, викрадених Росією дітей, да, щоб їх повернули. І це, насправді, дехто каже, а для чого ці якісь там марші вишиванок за кордоном, це якийсь популізм і так далі. Ні. Ось, власне, в суботу центральними вулицями Лондона пройшов щорічний багатотисячний марш вишиванок, організований ініціативою Support Ukraine, Лондон, Євромайдан за участі провідних українських організацій Великої Британії. От. Цьогорічна акція була присвячена українським дітям, незаконно вивезеним Росією з тимчасово окупованих територій, також ініціативи президента України і так далі. Так ось, що я скажу, любі мої читачі, підписники, всі, хто знаходиться за кордоном, ваш моральний обов'язок долучатись до політичних акцій. Політичні акції на підтримку України – це дуже і дуже важливо. Сучасний світ діє так, якщо ви мовчите, вас не бачать. Проблема, яка не озвучується, яку не виносять в публічний простір, яку не виносять на вулицю, її нема. Так і діють чиновники не тільки в Україні, а в усіх інших країнах. Є, є тиск вулиці, є спільнота показує, що вона є, її проблема актуальна, і тоді на неї реагують. Якщо вас немає в сучасному інформаційному суспільстві, якщо вас немає в інформаційному просторі, вас не існує. Не існує проблеми українських діток, якщо про них ніхто не говорить. Тому дуже і дуже важливо. Я ще раз наголошую, всі наші українці, які знаходяться в С Ш А, Британії, Німеччині, Франції, Естонії, Португалії, Польщі, де б ви не знаходились, так, беріть участь у проукраїнських акціях. Витратіть тих півдня на те, щоб доїхати з сусіднього містечка, взяти участь, тому що кожна з ваш, кожна ваша душа там важлива. Тому що коли виходить десять чоловік на акцію, це не спричиняє такого сильного ефекту. Коли виходить тисяча, це вже картинка. Тому, будь ласка, вас дуже багато, вас десятки і сотні тисяч є по світу, беріть участь в українських двіжах, беріть, активізуйтесь, обмінюйтесь інформацією, спілкуйтесь з українськими спільнотами там за кордоном. Треба і треба двіжувати, тому що немає двіжа, <laughs> нема Парижа. Придумав тільки що. <laughs> Так. Ну, власне, е- Це те, що найменше, що ми можемо вимагати від українців за кордоном, звісно, крім підтримки України. І дуже важлива наша внутрішня українська річ, почались перевірки церкви на зв'язки з Москвою. Власне, ви знаєте, двадцятого травня, або не знаєте, закінчився термін, коли церкви мали привести свої статути і іншу всю, скажімо, під, систему підпорядкування у відповідність до оновлень законодавства, щоб не мати власне, зв'язку з Москвою. Це, власне, стосується більше Руської православної церкви, Російської православної церкви, яка діє в Україні під брендом Українська православна церква, вот этот московський патріархат. Власне, в тому і справа, що вони в статутах, звісно ж, не пишуть, що наш керівник Кирил, ми з Москвою, ми Руська православна церква, але фактично всі інші їхні структурні документи, всі їхні богословські і так далі, це абсолютне підпорядкування Москви, тому що е, вони кажуть, у нас Кирил ні при чому, у нас е, глава нашої церкви митрополит Ондатрій, оцей Ануфрій. Е, але коли питаєш, так, а хто ж ваш патріарх? Вони такі, у нас немає патріарха. Був, був і не стало. Тому дуже-дуже важливо, щоб зараз держава зробила такий чіткий крок по визнанню цих всіх організацій приналежними до Російської православної церкви, і щоб це мало юридичні наслідки, заборону їхнього існування і закриття. Юридичне вилучення майна, передача в е, майно громад. Це дуже і дуже важливо. Да? От тут, власне, Держслужба з етнополітики може опитувати священнослужителів, вимагати документи, аналізувати дані з реєстрів, ЗМІ та інших відкритих джерел. От. Це набув чинності цей закон, який в вересні дві тисячі двадцять четвертого був прийнятий. Це дуже і дуже важливий крок. Я не устану наголошувати, що російська церква в Україні – це філіали Еф Ес Бе. Не існує ніякої тут російської церкви. Існують філії Еф Ес Бе в Україні, які провадять тут російську політику, провадять впровадження меседжів для населення, роблячи їх лояльними до Росії і нелояльними до України. Це формування як агентури, як тих, хто зараз впливає на заходи підтримки України в негативному плані, і тих, кого формують для скажімо, як бійців для майбутніх виборів, коли вийде якийсь черговий Медведчук-Новинський і скаже, що він миротворець, і всі ось ці попи будуть розказувати цим бабусям: от он православний у нас, он за віру православну, да? І вони толпами побіжуть голосувати. І ви здивуєтесь, як за цю проросійську партію зможуть знов набрати голоси, а так і зможуть, тому що вони, ці російські попи, вони агітували за Януковича, вони постійно е, тримали зв'язок з Москвою. Чому вони не проводять? Тому що московське Ф С Б тримає їх міцно за сталеві шкаралупи. Які сталеві там такі? Просто за шкаралупи. Е, в структурі Російської православної церкви велика частина кліриків, вони є, по суті, агентами Ф С Б, а інші є ті, яких тримають за якимось, скажімо, фінансовими питаннями, за якимось компроматами і іншими, іншими. Да? Тому це реально ракова пухлина, яку, не позбувшись, ми не зможемо рухнути вперед. Тому питання заборони російської церкви, тотальної заборони, має стояти на порядку денному. І ось хочу ще зазначити, да, таку річ. Днями відбулось відключення світла у Франції, да, на французькій рів'єрі. Власне, два, два дня не було світла, тому що електропідстанція, на ній сталася пожежа. Якась така пожежа, що в результаті знеструмлено було такий, скажімо, елітний регіончик. Два, два дня. І, власне, з'явилось ось вже на французьких джерелах, да, що анархісти взяли на себе відповідальність за блекаут у Франції. Вони стверджують, що їхня акція мала на меті знеструмити всі промислові підприємства. Так, вони були, акція була заявлена, спрямована не лише на зрив Каннського фестивалю, а, але й на відключення електроенергії для всіх промислових підприємств, оскільки їхня мета – вимкнути цю смертоносну систему. Ось ці всі анархічні рухи Європи, да, це ось ці ліворадикальні е, двіжухи, які е, при Радянському Союзі ще фінансувались Радянським Союзом і продовжують зараз здебільшого фінансуватись, власне, Росією. Ці анархічні всякі ліворадикальні рухи е, мають на меті дестабілізацію Європи. Вони виступають під гаслами е, там, боротьбою за е, благо трудового люду. Ми проходили це, як комуністи боролись за благо трудового люду і гнобили цих людей в колгоспах і на заводах без прав, без гідної зарплатні. Е, власне, е, Європу, так, Європу будуть розхитувати через ультраправих і ультралівих. Ультраправі через е, те, щоб от всякі країни відходили від єдності Європейського Союзу і замикались саме власне в своїх автаркічних режимах, тобто єдність Є С розвалювати, а ультраліві будуть тараном для ось цих всяких таких шкідливих дій, напади на всякі електростанції під виглядом боротьби за зелену енергетику проти забруднення. От, знаєте, цих європейських лівих чомусь не турбує війна в Україні, яка шкодить екології більше, ніж всі електростанції там е- Європи. Але чомусь вони це не помічають. Скільки викидів в атмосферу йде, скільки страждає природа, скільки експлуатується ресурсів на цю війну. Це для європейських лівих не видно. А ось електропідстанція в Ніце – це ворог номер один, треба її джахнути. Тому ми будемо бачити ще не одні такі дії шкідливі в Європі. Росія буде діяти як через таких різних політичних ультралівих активістів, так і через свою просто проплачену агентуру, яка буде за гроші це робити. Вона, власне, робить і в Україні шкоду, і робить в Європі, і це буде нарощуватись. Тому ми повинні бути готові до того, що спокійно, скажімо, світу вже немає і дуже-дуже довго не буде. Поки існує Росія, поки на ті, доти на цій території буде дестабілізація. Тому, як каже один український філософ Дмитро Корчинський, да, мир – це не відсутність війни, мир – це відсутність Москви. Тому, друзі мої, лише розпад Російської Федерації на окремі невеликі і середні держави зможе дати нам спокій. Так як розпад Радянського Союзу дав спокій відносний е, країнам Центральної і Східної Європи. Тепер українців, білорусів, латишів, литовців, там, казахів Москва не бере і не кидає на штурм якоїсь Варшави, чи не кидає давити танками студентів в Чехословаччині, теперішній Чехії. А якби ми всі були зараз в Радянському Союзі, ми були б цим мобілізаційним ресурсом. Так і тут, поки в Росії є цей Татарстан, Кавказ, всякі там республіки, Далекий Схід, Сибір, доти у неї є поки ресурс людський, який не який, грошовий, технічний. Коли Росія розвалиться на різні держави, а ми повинні цьому сприяти, тоді і настане мир. Розкиньте це відео своїм друзям, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, що ви думаєте про те, що я з вами поспілкувався. Слава Україні!